За 2 місяці 2011-го податківцями Вінниччини мобілізовано до бюджетів усіх рівнів понад 610 мільйонів гривень. Це на 42% більше, ніж за відповідний період минулого року. Позитивні результати спеціалісти пов'язують із дією нового податкового кодексу. Підприємці почали більше декларувати свої прибутки та менше використовувати схеми їх мінімізації. Це сприяє виводу фінансів з тіні. Левову частку надходжень до казни забезпечили великі підприємства області. Серед них Вінницяобленерго, Вінницягаз, Барлінек, Бершадьмолоко та Немирівський горілчаний завод. За результатами перевірок викрито понад 40 злочинів у сфері оподаткування. До суду направлено 13 кримінальних справ. Аби уникнути непорозумінь, податківці Вінниччини закликають підприємців до співпраці та налагодження взаємовигідних партнерських відносин.
З 1 січня 2011 року вступили в силу зміни до частини 4 статті 212 Кримінального кодексу України. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо сплачує до притягнення до відповідальності всі податки і обов'язкові платежі. Що це означає? Що фактично люба особа, яка ухилилася від податку, але зрозумівши, що потрібно платити кошти, і заплативши ці кошти, вона звільняється від кримінальної відповідальності. Причому це будь-яка сума коштів.